Казка «Чарівні окуляри». Гуляв якось заєць Коська в лісі, та й окуляри знайшов. Великі, з рожевим склом. Їх якась дівчинка загубила, коли суницю збирала. Нап'яв заєць Коська окуляри і дуже здивувався. Адже все навкруги одразу рожевим стало. І дорога, і вода, і хмари в небі.
Мабуть, це чарівні окуляри,
подумав він.
Таких ні в кого в лісі немає. Тепер усі мене боятимуться.
Задер він голову і далі пішов. А назустріч йому лисиця Лариска. Подивилася вона і навіть присіла від подиву. Що це за новий звір такий з'явився? На вигляд він наче на зайця Коську схожий, а очі великі, як колеса. І не боїться він лисиці Лариски, прямо назустріч іде. Відповзла вона трохи вбік, з-за кущика визирає. Хто зна, а раптом щось трапиться. А заєць Коська підійшов зовсім близько, сів на пеньок і засміявся.
Здрастуй, лисиця Лариско! Чого це в тебе хвіст тремтить? Злякалася чи що? Не впізнала мене?
Та щось не впізнаю, чемно відповідає лисиця Лариска. Начебто ви не з наших лісів.
Та це ж я, заєць Коська.
Очі в тебе якісь не такі. У зайця Коськи таких очей ніколи не було.
Та це ж у мене чарівні окуляри. Я тепер все і всіх наскрізь бачу. От скажи мені, яке в тебе хутро?
Ха, яке? Руде? Яке ж іще?
А от і не руде,
сказав заєць Коська.
Рожеве, рожеве у тебе хутро. Ось як.
Злякалася лисиця Лариска. О, що ж це? Псуватися у мене хутро стало, чи що?
Ох, не дарма вчора голова боліла. Ох, лишенько. То, може, ти помиляєшся? Сказала вона зайцю Коськові, щоб випробувати його. Може, неправильні у тебе окуляри?
Правильні, правильні,
сказав Коська.
Я не тільки хутро твоє, я всю тебе наскрізь бачу.
Ой, не може, не може цього бути.
Може, може. Ось дивлюся, дивлюся. Ти на сніданок дві миші з'їла. Я їх в животі бачу.
Одна ще лапками ворушить, бік тобі дряпає. Заєць Косько, звичайно, дурив лисицю Лариску. Ніяких мишей в животі він не бачив, а підглянув уранці, як їх лисиця Лариска їла. Але вона не знала про це і повірила. І навіть здалося їй, що всередині справді щось шкребеться. Відійшла вона про всяк випадок ще далі, крикнула звідти.
А що твої окуляри ще можуть? Та усе вони можуть,
сказав заєць Коська.
Небо перефарбувати, все про всіх дізнатися. Хочеш, розповім, хто що зараз робить? Так, дивлюся, дивлюся. Бобер Борька греблю будує. Ведмідь Потап муху від носа відганяє. Їжак Кирюха жука ловить, а єнот Єроха майку в струмку пере. А по краю лісу мисливець йде. Твій слід шукає, збирається з твого хутра комір зробити.
Ох, побіжу я, Косько, сказала лисиця Лариска. Забалакалася я з тобою, а у мене справ багато.
Та вже біжи,
погодився заєць Коська.
Тільки дивись, не хитруй зі мною більше, бо погано тобі буде.
Та що ти, що ти, Косько? Я завжди знаєш, як тебе поважала за розум і хоробрість. А якщо раніше щось не так було, ти вже пробач, помилка вийшла.
Побігла лисиця, і заєць Коська далі пішов. Йде і бачить, борсук Пахом на призьбі біля хати сидить, нитку в голку затягує. А голка маленька, нитка ніяк не йде. Він її і до самого носа піднесе, і подалі відсуне. Ні, не йде.
Здравствуй, барсуче Пахоме!
Сказав заєць Косько.
Що це ти, мух ловиш чи що? Та ні, які мухи. Ось рукавиці зібрався зшити, а нитку в голку ніяк не вштрикну. Короткозорим став.
Ну, це ми зараз, сказав заєць Коська, узяв він нитку, націлився у вушка голки, раз і готово. Барсук Пахом навіть здивувався.
Ху, добре це в тебе виходить.
А, це у мене чарівні окуляри. Вони все можуть. І пішов далі. Скоро в лісі всі дізналися, що у зайця Коськи є чарівні окуляри. Усе бачать зовні і зсередини, нитки в голки вдягають, небо перефарбовують, воду на чорнила перетворюють. Збіглися на галявину ведмідь Потап, білка Оленка, єнот Єроха, лосеня, оленя, дві козулі. Навіть кріт Прокіп виліз, хоча на сонці не бачив нічого. А заєць Коська на сосновий пеньок заліз, вуса підкрутив та й хвалиться.
Я всіх бачу, я все бачу. Ось за річкою вантажівка йде, сіно везе, бачу. В океані корабель пливе, матроси палубу миють, бачу. О, у космос ракету запустили. До Марса летить, бачу.
Нічого цього, звичайно, заєць Коська не бачив. Усе він вигадував. Та ж перевірити ніхто не міг, отже й вірили. А вечір настав, захотілося зайцю Коськові їсти. Зліз він з пенька і пішов заячу капусту шукати. Знайшов, подивився, капуста, наче як капуста. Та тільки не зелена чомусь, а рожева.
Мабуть, зіпсована вона, подумав заєць Коська.
Не буду їсти, іншу пошукаю.
Знайшов іншу, а вона теж рожева.
Попсувалася вся капуста в лісі,
вирішив він.
Краще я осику погризу.
Знайшов осику, а вона теж рожева. Бігав він, бігав, вже сонце за верхівки дерев опустилося. Ані зеленої капусти, ні зеленої осики, ні зеленої трави не знайшов. Тут Пугач Сьомка на старому дубі прокинувся. Він увесь день спить, а тільки вночі прокидається. Очі протер, бачить, заєць на галявині сидить, мало не плаче.
Ти чого тут розрюмсався?
Запитав Пугач Коську.
Та от, бачиш, голодним ходжу. Ні зеленої капусти, ні зеленої осики, ні зеленої трави знайти не можу. Усе рожеве.
Хо-хо-хо-хо, дурний ти заєць Косько,
зареготав Пугач.
Ніколи ти і не знайдеш нічого зеленого, тому що в тебе рожеві окуляри на носі. Вони все перефарбовують. Віддай їх мені.
А зайцю окуляри вже й самому набридли, ніс натерли.
Ха, ну їх,
подумав він.
Ніякі вони не чарівні.
І віддав окуляри. З того часу їх Пугач Сьомка носить. Очі у нього і так великі, а з окулярами на велосипедні колеса стали схожі. Сидить він вночі на старому дубі, кричить на весь ліс.
У, у-гу, у-гу.
Це він хоче сказати: ух, які у мене чудові окуляри є. Але тільки всіх слів він вимовити не може. От і тягне одну букву.
У, у-гу.